Сьогодні у випуску. З двома військовими попрощались у Кропивницькому. Один підірвався на міні, коли повертався додому, в іншого зупинилось серце. Не побоявся обстрілів росіян і приїхав в Україну, щоб підтримати її. З концертом у Кропивницькому побував польський піаніст Войцех Кубіца.
No to byli zaskoczeni.
Особливо після масованих ракетних обстрілів минулих понеділка і вівторка, але я не хотів ще раз переносити цей концерт, тому що насправді ще рік тому мав би сюди приїхати, але завадили обставини.
Під час благодійних матчів у Нью-Йорку бейсболісти з Кіровоградщини зібрали понад 20 тисяч доларів. Суспільному розповіли, як витратять гроші.
Були українські прапори, грала українська музика. Деякі люди навіть говорили українською. Відсотків, мабуть, 90 знали, що є війна в Україні, підтримували, підходили, говорили з нами.
З двома військовослужбовцями попрощались у Кропивницькому. 42-річний Микола Ловчук пішов добровольцем на фронт у 2014-му. Через декілька місяців виїхав за кордон, де працював далекобійником.
Коля ніколи нічого не боявся і нікого. Йому, ну, він такий якийсь був, він добрий був і, ну, не знаю, і постоять за себе міг. Не було такого, щоб в нього не було настроєння. Він завжди, навіть от перед смертю я приїжджав до нього в гості, він тут на Лелековку. Він розказував, що він там планує, що построїть. Він, ну, хату строїла людина.
Він змалечку любив автомобілі, далекобійником пропрацював 20 років, каже його тітка.
Гарно навчався в школі. Вони росли, їх два братика, вони погодки. Гарна сім'я. Батько священником був у нього. Мама гарна, добре, вона працювала у нас у селі, комбінат по шиттю швеєю.
Відмовляли Миколу Ловчука йти в армію, бо чоловік мав проблеми з серцем, каже подружжя САС, якому військовий доводився зятем.
Тільки війна почалася.
Почалася так, і він пішов.
Йому відмовили?
Ну, на список взяли, але
Зразу сказали, що ми вас тоді покличемо.
да. Потім він знову пішов неділь через дві, його взяли. І 6 місяців ми не знали, де він. Він тільки дочці сказав, там, де твоя тьотя. А тьотя живе в Горлівці. Так ми знали, що він на Донбасі. 6 місяців воював. Потім йому стало погано, в госпіталь попав. І після місяця реабілітації поїхав знову туди. І там серце зупинилося.
І не повернувся.
59-річний Віктор Малиш був товариський, любив тварин, мав собаку, розповіла його сусідка Олена Гузова. Військовий повертався із зони бойових дій на ротацію додому. Його автомобіль підірвався на міні.
Хороша людина, Ну, як сусід, як батько, як вообще дуже такий, і якщо щось треба, він обов'язково поможе. Я з його дружиною в місті, ми разом працюємо. Коли в понеділок ми вже вийшли на роботу, вона каже, я завтра беру вихідний, бо мені треба до воєнкомату узнати, що трапилось, бо неділю його вже немає на зв'язку. В понеділок же ж і позвонили з воєнкомату і сообщили, що Віктор погиб.
Обидва військових воювали у Донецькій області. У Кропивницькому їх поховали на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Анна Добрань, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький. Польський піаніст Войцех Кубіца приїхав у Кропивницький на 3 дні. У такий спосіб вирішив підтримати Україну у війні з Росією. Каже, музика під час війни допомагає впоратись з емоціями, бадьорить і додає сил у боротьбі з ворогом.
Pewnie gdybym był żołnierzem, to walczyłbym karabinem, natomiast jestem muzykiem, to mogę walczyć słowem, mogę dawać też znak właśnie, że jesteśmy wspólnie w tej sytuacji
Якби я був солдатом, то ясно, що воював би зі зброєю в руках, а оскільки я є музикант, то воюю за допомогою мистецтва. І, як відомо, у час війни мистецтво відіграє свою роль.
i że pomimo tej tragedii całej wojny i właśnie tych bombardowań w dalszym ciągu żyjemy normalnie i korzystamy.
Воно важливе для людей, і своїм виступом в Україні я хочу подати знак солідарності, допомоги, розради українським слухачам.
У Кропивницький музикант приїхав з концертом.
Jestem pianistą i przyjechałem z Polski.
Я піаніст з польського міста Лодзь, працюю у музичній академії.
Na stałe mieszkam w Łodzi i pracuję w Akademii Muzycznej imienia Grażyny i Krzysztofa Bacewiczów.
В Україні я вдруге. Ще будучи студентом, я брав участь у конкурсі піаністів в Києві і дуже радий, що тепер 20 років по тому маю можливість знову приїхати в Україну і побувати вперше в Кропивницькому.
A na Ukrainie jestem po raz drugi, bo pierwszy raz byłem jako student w Kijowie na konkursie pianistycznym. Natomiast teraz po 20... Ta podróż była naprawdę całkiem 20 kilometrów od...
Каже, рідні та друзі відмовляли і просили не їхати в Україну під час війни.
No to byli zaskoczeni na pewno i pytali też, czy na pewno jestem zdecydowany, że może lepiej odwołać ten koncert i tak dalej, ale tak jak powiedziałem, no ja nie chciałem też odwoływać, zwłaszcza że też...
Особливо після масованих ракетних обстрілів минулих понеділка і вівторка, але я не хотів ще раз переносити цей концерт, тому що насправді ще рік тому мав би сюди приїхати, але завадили обставини.
Для концерту піаніст обрав твори композиторів, які боролись за незалежність Польщі проти московського поневолення. Це Фредерик Шопен, Роман Палестер і Кароль Шимановський. Життєвий і творчий шлях композиторів вивчав кропивничанин Олександр Полячок.
8 вересня 1831 року Варшава була підкорена, туди зайшли російські війська. І Шопен, будучи в цей час в Штутгарті, в своєму щоденнику занотував: руйнація, все спалено, ворог у нашому домі. Боже, ти є, ти все бачиш і не мстишся? Як я жалкую, що я не можу вбити хоча б одного москаля.
Так писав Шопен, але в музиці він сказав ще більше. Він написав невдовзі один із найвідоміших своїх творів. І от в цій музиці, яка прозвучала в концерті Войцеха Кубіци, є і гнів, і страждання, і заклик до боротьби.
Бажаю Українцям, щоб війна швидко закінчилася.
Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Судове засідання у справі про загибель водія під час затримання поліцейським розглянули у Ленінському районному суді Кропивницького. У перевищенні службових повноважень обвинувачують патрульного Артема Бондаренка. Під час засідання розглядала відеодокази у справі. Це відео під час затримання зняв на мобільний телефон син померлого водія Станіслав Собченко. Сталося це 16 липня 2019 року в Кропивницькому. Свідок у цій справі Ігор Поляков, який мешкає поряд, тоді розповів, що бачив, як затримували чоловіка.
Услышал крики «Вызовите полицию», руки за спину, руки за спину. Начали махать дубинками, бить их. Потом распылили тут газу. Ну, просто оно в свете фар облако газа было. Вот здесь лежал покойник теперешний. В ногах у него лежал его сын, придавленный коленком полицейским, потому что уже было два патруля. А один был на капоте, тоже в наручниках, и сын был в наручниках. И вот этот, что был на капоте, начал кричать: «Батя, батя». Он на животе просто лежал, не двигался.
За версією слідства, водія зупинили через порушення правил дорожнього руху. Виник конфлікт, у результаті якого поліцейські застосували силу. Адвокат рідних померлого водія Юрій Усатенко вважає, до відповідальності мають притягнути всіх, хто тоді затримував чоловіка.
Ті, що наносили удари, ті, що тримали, ті, що також скоїли злочин, чомусь до кримінальної відповідальності не притягнуті і виділені в окреме кримінальне провадження. Тобто, що ми працюємо по тому, щоб притягнути і інших. Вже тягнеться кілька років, однак затримка була, мабуть, із-за того, що почалась війна.
Саме головне огляд місця події із його результати, то, що вилучено, що зафіксовано, і експертні висновки. Поліцейські перевищили, все має відбуватися в рамках закону і адекватна відповідь, адекватне реагування. Якщо людина вчинила адмінправопорушення, її не можна за це вбити.
Підозрюваний та його адвокат від коментарів відмовились. 12 січня минулого року суд обрав йому запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Обвинувачений своєї провини не визнає.
Повністю, ні повністю не визнаю, діяв в межах, скажімо так, чинного законодавства, використовував саму меншу міру заходу.
У разі доведення вини чоловіку загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У центрі Кропивницького на стіні будинку на вулиці Тараса Карпи художник-переселенець з Харкова Олександр Брідцев створює мурал – картину на стіні. Його створює до 140-ї річниці театру імені Марка Кропивницького.
Мені зацікавило ваші герої і видатні люди просто України, не тільки Кропивницького, і світу, бо сам Кропивницький, він відомий на весь світ.
Над ескізом для муралу працював більше місяця. Зобразив Марка Кропивницького в образі козака, театр і сільську хату.
Це більше як театральна вистава, як театральний образ. Це не парадний портрет, це образний портрет, скоріше, або портрет образу, можна так назвати. Його як актора, як філософа.
Висота муралу 25 метрів, ширина 19. Художник розповідає про особливість фарби.
Вона витримує освітлення сонця, не вигорає і вона витримує низьку температуру. Тобто, якщо буде нуль, мінус, вона не буде шкодити і вона буде працювати. Вона на такій основі по типу силікона, який не замерзає.
До створення муралу долучилися 15 благодійників, які допомагають грішми та матеріалами. Автомобіль з підйомником надав кропивничанин Микола Шатайло.
Вона працює кожного дня, вона працює повний день. Наша, скажімо так, участь в цьому проєкті – це надання послуг абсолютно безкоштовно місту.
Ініціатор створення стінопису – голова облради Сергій Шульга.
Ні одної гривни бюджетні кошти не потрачено.
Я бачила, що малюють, але я бачила, що на самому початку мені дуже цікаво, що там намальовано. Трошки схоже на Богдана Хмельницького, але не зовсім. Ще я бачу там маски, може, це щось по Кропивницькому.
Роботу над муралом планує завершити за тиждень. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
З квітами, оплесками та синьо-жовтим прапором зустрічали гравців національної збірної України з бейсболу у Кропивницькому технічному університеті. Тренер бейсбольної команди університету та студенти були у складі збірної. Вночі вони повернулися після поїздки в американське місто Нью-Йорк, де грали благодійні матчі з місцевими командами. Учасники ігор – 20 гравців з чотирьох міст України. 13 представляли чемпіонів та володарів Кубка України «Біотехком ЦНТУ» з Кропивницького.
Найбільше вразило те, як нас зустрічали, що люди, які нас вперше бачать, дуже нас підтримували.
Були українські прапори, грала українська музика. Деякі люди навіть говорили українською. Відсотків, мабуть, 90 знали, що є війна в Україні, підтримували, підходили, говорили з нами.
З командою Нью-Йорку були головний тренер національної збірної Олег Бойко та тренер чемпіонів України з бейсболу Юрій Бойко. Ініціатор поїздки на благодійні матчі – колишній бейсбольний тренер з Білорусі Дмитро Сагальчик, який 30 років живе у Нью-Йорку.
24 лютого, десь на протязі місяців 4, не було дня, щоб він не написав, як ти, як сім'я, як в Україні. Тобто підтримка була колосальна. Він приїхав в Любляну, в Словенію під час проведення чемпіонату Європи У-23 вмовити нас для того, щоб ми приїхали в Нью-Йорк на цю. І взяв повністю фінансування на свій рахунок.
У Нью-Йорку збірна України зустрілася з мером міста Еріком Адамсом та зіграла благодійні матчі з командами нью-йоркських поліцейських та пожежників.
Багато гравців було гравці Minor League. Вони віднеслись з максимальною відповідальністю до їх. Нам було нелегко в цих іграх. Рахунки були 3-8 і 1-10.
Вважає, спортивний аспект цих матчів був не на першому місці. Головне – розповісти американцям про війну в Україні.
Ми ці події доносили максимально до кожного телеканалу, до кожного американця, з яким ми спілкувалися. І це було, ну, підтримка була колосальна, але я кажу, що під кінець нашої подорожі особисто в мене тобто таке було відчуття, що наші тіла знаходилися в Америці, але душі і серця вже були в Україні.
Зібрані під час благодійних матчів понад 20 тисяч американських доларів українські бейсболісти передадуть на відновлення стадіонів, зруйнованих під час російського вторгнення. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.